Внесення змін до заходів по виконанню програми розвитку земельних відносин. Передвижка коштів на виконання заходів по 2024 році і виділення коштів на виконання робіт по програмі на 2025 рік. Бюджетної комісії розглянуто, погоджено.
Що? Мы тоже будем. Що ми робимо? Ну, давайте голосовать. Кто за? Все за, все три.
Наступне питання. Христан Петро Павлович. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передача у власність для житлового будівництва. Старі Кодаки, провулок Лоцманський, 2А. Площа 0,14 соток.
А что, Христиана, все есть, документы, все в порядке?
Да.
Дом ображается там все.
Да.
Это у нас какой адрес?
Старі Кодаки, провулок Лоцманський, 2А. Бивша Чкалова, перейменували.
Кошмар. Там это их жилой дом, живут, все хорошо.
Да.
Ну все, давайте голосовать, кто за. Все за, пускай люди оформляют, пожалуйста.
Наступне питання. Іщук Людмила Андріївна. Затвердження документації по встановленню відновленню меж земельної ділянки та передачу у власність для житлового будівництва, село Волоське, вулиця Зелена, 2.
Ой, блин.
24 сотки. Документи є, договір на сміття є.
А дом когда оформлено?
Ну, там давно вже старий.
Хорошо. <clears throat> Давайте голосовать тогда, кто за. Пожалуйста, хай оформят Волоски.
Наступне питання. Бімалова Людмила Семенівна. Затвердження документації щодо встановлення відновлення меж для будівництва житлового будинку 25 соток, Новоолександрівка, вулиця Дніпровська, 22. Ми туди виїжджали на позапрошлій комісії, там, де сусіди не підписували.
Ага.
Це вони вже підписали, внесли в кадастр і подали на затвердження.
Подписали соседи?
Да.
Ну, это хорошо. Мы туда выезжали на Днепровск.
Да, пам'ятаю.
Давайте голосовать. Кто за? Спасибо. Так, у нас подписано. Так.
Наступне питання. Ярошенко Віктор Прокопович, село Волоське, набережна 98, затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передачу у власність для житлового будівництва 20 соток під житловим будинком.
Набережная. Волоски. Ну, открой это, я не
Ось Ось дом.
Дом есть, там все ничего не вылезло.
Да. Ну, ось воно таке відображення все.
Угу. Ну, добре, давайте голосовать. Кто за, что передать? Кто за, кто против.
Наступне питання. Дюткіна Юлія Анатоліївна, затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність для індивідуального садівництва 4 сотки, СТ «Дружба», ділянка номер 7.
Дом.
А де це Лен, де це Дружба?
Та ось вони є.
Це в районі Волоська?
Поворот на Кам'янку. Оце поворот на Кам'янку, дорога на Кам'янку, а ось СТ «Дружба».
А там, по-моєму, нема договору на сміття.
А тут пишуть, що є.
Есть.
Договор на сміття є, пишу.
Да?
У «Дружбы» есть договор.
Да.
Так может быть, у дружбы есть договор мусора. Это добре. Ну что, там дом ображается, все есть дом, светится.
Да, там весь ряд отображается.
Ну, это добре. Давайте голосовать. Кто за?
Я за.
Наступне питання. Матикіна Ніна Наумівна, СТ Лучисте, ділянка номер 29, затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу у власність для індивідуального садівництва 4 сотки.
А где, покажи?
Ось.
А домик там?
Есть, видно.
Что-то там ничего.
Увеличить?
Увеличить, пожалуйста.
Ось.
Ага. Что-то есть. А документы? Когда формировалось право власности?
Там зеленая закладочка, Витя.
Открийте, там зелена закладочка, да.
Спутники проверяют.
На право власності там закладка є.
Да, я вижу.
А там же ж есть, понял, есть когда спутники они иногда отключают, там время и, короче, положить.
Что это такое зеленые документы, что там закладочки там такие.
Так. Месяц назад, 24 год.
Ну, вони право власності реєструють зараз по техпаспорту, по справці про членство у садовому. Ну, питання реєстрації права власності – це не наше. Наше питання – наявність цієї реєстрації. Нам для затвердження вони повинні подати документи про право власності, внесені в реєстр, витяг і технічну документацію.
Ясно. Да, есть. Дом есть, все есть. Договор на мусор.
Есть.
Есть, да?
Ну вот написано, да.
Ну, если есть, все, тогда о чем питание? Давайте голосовать. Кто за, что передать земельную делянку? Все, я за.
Наступна заява Мойсейчик Олександр Миколайович про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва 12 соток, СТ Південне, ділянка номер 322.
Открой картинку.
Открыла. Тут конфігурація ділянки така от зигзагом.
Ну, пиздец, як коти там давали.
Ну, слава. Вот это вот такая.
Да.
Да. Да, десь через півгодини.
Не понял.
Півгодини.
Вот это их и дом, они вот так хотят приватизировать.
Що їм? Ну, вони купили не так, дві ділянки, я так думаю, вони були об'єднані в одну.
Так, ну я наберу, коли буду.
Да нет, это они объединили и начинают приватизацию соседние участки.
Ну я тобі виложу, там потом перенесу.
Так не годится. Дом нет, надо соседний участок делать.
Давай, добре, я позвоню.
Новый жить.
Ну, вони ж подають всі документи на 12 соток. Тобто садове товариство дало їм членську книжку на 12 соток. Це ж питання до садового погодження. Садове погоджує голова правління.
Да тоже они одни же команды.
Ну що там, відображається будівля?
Ну, відображається.
Ну, будівля на другом участке, а тут присоединили второй участок.
Ну, чого на другий? Ні, ну чого другий? Він сформований просто таким образом. Участок то один, він же ж не поділений на дві частини.
А можна трішки збільшити?
Просто зигзагообразний.
Трішечки.
Ну, ділянка такої конфігурації. Ну, не проста, а складна конфігурація. Вона одна, вона ж не поділена, не об'єднана.
Это где находится?
СТ Південне.
Південь.
Территориально, где оно находится?
Щас.
Ну, Південне це, по-моєму, червоний садок.
Да, біля Червоного садка.
З одної сторони воно виходить.
Ні, ні, не, ну, там, получается, дальше йде, якщо сюди, тут буде Кам'янка. Між Кам'янкою і Червоним садком.
Ну, не може бути.
Та знаєш,
Сейчас я на другій карті.
Садове товариство Південне знаходиться край вулиці Суряцької, села Братська з одної сторони, а з другої сторони село Червоний Садок.
я почитаю земельні земельний кодекс України. Мгм.
Ось о поворот на Волоське, а отут Кам'янка.
Долго еще? Долго еще будет вопрос?
Ні, ну яка Кам'янка?
Идите чего?
Поворот на.
Вячеслав Николаевич, ну ось о Кам'янка йде.
Сейчас я приду.
З цієї сторони Кам'янка, а отут поворот на Волоське, ось о.
Я 2 минуты, я машину.
Лена, ну Кам'янка йде у нас по лівому берегу Сури, а поворот на Волоське по правому берегу Сури.
І ось о Південне.
Олександр вийшов.
Вячеслав Николаевич, ділянка між ними.
Поки що голосувати немає можливості.
Що я не так сказала? Ось о Кам'янка, ось о поворот на Волоське, ось о ділянка.
А, ну червону пів, все південне, правильно?
Ну, між Червоним садком і полями оцими. Ось о ділянка знаходиться.
Понятно.
Ось о Червоний садок. Що не так?
Все так.
Куди Саша вийшов?
Поки що немає можливості голосувати, тому що нема кворуму. Він вийшов на 2 хвилини. Щось йому там.
А пока нету возможности голосовать, можно один вопрос?
Да, пожалуйста.
Я там подал, Стилагра подала заяву на продление договора аренды. Да.
Лежат, мы включим в список, проголосуем, конечно.
Можно, да. Просто не успели.
Они уже в списке есть, считай.
Все, спасибо. И еще один вопрос. Как на сессии поднимался вопрос, теперь на земельной комиссии хочу задать вопрос. По поводу всех делянок, на которых находится майно приватна власність, а не оплачивают арендную плату. Каким образом их проинвентаризировать? Ну, на сесії було під протокол дано, треба, щоб тепер або секретар, або ваша земельна комісія проаналізувала і надали далі юридичному відділу.
Вже є службова записка з витягом, да.
А? Вже є службова записка. Да, ви в себе тепер, ну, якщо можна, теж розгляньте ці питання.
Мы это питание разглядывали, и когда, почему, просил я инспектора земельной комиссии, который на сегодняшних часах, который у нас куча, ряд вопросов по территории громады, вот таких куча, чтобы у нас была под земельной комиссией инспектор, чтобы выезжала везде, проверяла их наявности, владение, имущество, земельные делянки и предоставляла нам комиссии, чтобы мы в сегодняшний час могли решать, какие дали судьба с этих земельных делянок, че им подавать в полицию, че им инвентаризировать этих земель.
Ну, вже дійсно ж вони існують, і без інспектора це видно.
Да.
Ті вже, які виявлені.
Ну, есть комиссия, которая, я сколько пам'ятаю, Ольга Викторовна, создана же комиссия у нас, которая этим всем занимается.
Мова йде про ті, які виявлені.
Мы по земельной комиссии тоже будем,
Да, це просто не до получення до бюджету грошей.
комиссии будем земельной тоже
Так а коли це буде?
При возможности включать все территориально. Ну, будем, я предлагал это давно, но сегодня опять внесу после Нового года на следующей комиссии, что какой-то частина территория примерно, каждый раз комиссию будем включать, рассмотреть, что находится на этой территории, выяснять эти земельные делянки и дальше выезжать и смотреть. Я так пропоную.
Ну от уже ж, дивись, уже ж сьогодні є в наявності.
Сегодняшний,
Ну, ті, про які ми знаємо.
да, про які знаем, то выезжала комиссия
Ну,
Можна я
сельсовет.
да.
теж трошки
Да.
Якщо можна.
прокоментую? Надійшла службова записка від секретаря щодо здійснення аналізу територій, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, і станом на сьогоднішній день не сплачуються податки за користування земельними ділянками. Цей список вже, ну, скажімо так, в чорновому варіанті проробляється, але для того, щоб проінвентаризувати, ну, тобто питання стоїть в формуванні земельних ділянок для того, щоб орендарю, верні, власнику майна пред'явити претензію щодо несплати орендної плати за земельну ділянку.
Нарахувати, да.
Для цього її потрібно сформувати. Але в 2024 році вже заходи по земельній програмі виконані і гроші використані на інвентаризацію.
Угу.
На наступний рік, на 25-й, в програму земельних відносин вносяться зміни, тобто однією із пунктом є виділення коштів на здійснення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Бюджетною комісією це погоджено. При прийнятті бюджету на наступний рік будуть закладені кошти на виконання цих робіт і по факту, коли буде сформований список, ну, можна частково, можна взагалі одразу, ну, подивимося, як це буде краще.
Взагалі це невозможно, а по часткові то можна.
Ну, можна частково. Допустим, вибрали кілька ділянок, зробили інвентаризацію, затвердили і далі йдемо по юридичному направленню. Ну, опять же, це в 25-му році.
Зрозуміло. А ще одне питання. От, наприклад, багато будинків, які мають власників, ну, наприклад, у Волоському. Дуже багато будинків, які мають власників, вже понад 10 років чагарники стоять, будинки вже практично розвалилися, там вже вовки виють. Сусіди жалються, тому що це смітник, тому що це розплідник тварин там диких і так далі. Чи винен власник на сьогоднішній день, як сплачується податок за подвір'я? Сплачується ж якось?
Ну, за земельні ділянки.
Чи ні? Там є невеличкий податок, хоча б невеличкий.
Ну, дивіться, якщо є право власності, це за власником, складається протокол і все.
Так.
А якщо немає власника, десь лежать, ну, то там його сільрада визнає як безхазяйне майно, ну це така дуже така.
Є. Ні, не без хазяїна. Річ йде про те, що, наприклад, я можу дати список таких домовладінь, які не займаються. Власник там є. У мене перше питання це бухгалтерія чи земельний відділ, які дадуть відповідь, чи сплачується земельний податок.
У нас є інспектор по податкам.
Ага, і все.
Два.
Тобто це інспектору треба.
Да, можна дати їм перелік адрес і чи сплатили за ці ділянки.
І у вас Волоська в селі Надежда Івановна Бирса по Волоському.
От, все зрозуміло. Тоді
Надходження йдуть по власнику ділянки за
Да.
запит дій треба дати, да, по списку.
її ІНН, можна вичислити.
Да. Про що йде мова? Якщо люди навіть не сплачують податок, той мінімальний, який на тот самий, то тоді вже комісійно накладати
Ну.
Да, потому що у нас вже бухгалтерія спрашивает по поводу,
якісь санкції там у вигляді
Ні, це
нам ну,
штрафу. Там.
претензія пишеться до налогової, да.
денежные вопросы закрывать перед казной.
Да. Тому що ну, навіть не прибирається нічого, там страхіття якесь.
Все, добре, дякую.
А поруч нормальні дома, і люди просто змушені.
То там точно є власники? Там
Є
Добре, дякую.
точно є?
кругом, от на вулиці викупали, наприклад, колись там 10 років тому там скупляли домовладіння.
Мгм.
Та і Приватбанк скупляв, я купив.
Да, скупили і бросили. І вже більше, ніж 10 років, от воно стоїть, розвалюється, там бур'яняки позаростало все, просто кошмар. От. А поруч нормальні дома, люди мешкають, там все нормально. А от воно посеред вулиці отаке стоїть, смітник просто-напросто.
Треба создавать комиссию, порядок громады, так и назвать.
Да, я
И комиссионно везде по округу депутата выезжать и составлять
Все, если списки порядка составлять,
Да.
протоколы на этих людей,
які будемо робити.
У нас є для
которые...
Я Надежда Івановна дам,
цього відділ ЖКХ.
Да.
будемо знаходити власників, кого нічого, кого так, кого через,
Ну, відділ ЖКХ у нас составляется одного
Хоча б люди б поприбирали в себе
человека.
щоб повирубали,
на ділянці,
Ну,
повикашували.
повирубували.
конечно.
Самосійку цю, що вже отакі дерева багато бачите.
Да. Там не казав, там за 10 років там стовбури такі, що.
В основному кленові туди піднімалися.
Дякую.
Тут ось навіть йдеш по школах, бачу тільки нога на вгору, справа сторона, страшні.
Все хорошо. Будем потихоньку выяснять все эти дела.
Я думаю, просто пройти все список взять, адреса, приехали инспектор,
Владимир, будешь готовить. У меня это есть пропозиция, я этот участок что-то сомневаюсь.
Да.
Перенести, выехать на следующую комиссию.
Я не знаю, що ви сумніваєтесь, ну розкажете.
Оплачивают, не оплачивают, может, люди оплатить просто приехал, привезли порядок.
Не знаю, что там говорится. Есть такая пропозиция, что на этот участок перенести и выехать на следующей комиссии, посмотреть, что там, и тогда.
Я храпів три года 4. Операцию пройшов.
Це шосте питання, так?
Просто штрафом
Да?
Це сьоме.
наложить.
А, сьоме, по сьомому.
Сьомий.
Наложить штраф, наложить, чтобы был человек спать.
Моїсейчук.
Да.
Добре.
Не-не-не.
Кто за то, что перенести, выехать комиссионно?
Через суд.
Все три.
Судебно направляется.
Зняти з виїздом.
Ну, судебно, це чисто юридично я тобі що.
Да.
Приедем, посмотрим, потом тогда дальше.
Я завтра писал письмо направил на почту, и автобус.
Я же не подписываю это проект решения, правильно? Потом на следующий раз, когда будете.
Ну, да.
Мало того, что я по телефону, телефон неправильно.
8, что у нас тут получается?
Тут у нас ТОВ «Осіріс 2005», у них в оренді земельна ділянка на території Авіаторського, комплекс будівель і споруд 144. Скоро у них закінчується в наступному році термін договору дії договору оренди. І перед тим, як подати на подовження, вони розробили нормативну грошову, щоб вже прописати нову суму.
Что у них вышло? У них тут сколько?
Мільйон.
1 154 тисячі 93. Попередня НГО в 2010 році 396 тисяч. Ну, чи почти 400, зараз буде 1 154.
Да, сейчас 1 400 000. А предприятие это же не наше территориально, ничего.
Територіально наша, ну як, город.
Ну, территориально, а предприятие зарегистрировано где там?
А, наша. Буде 12%.
Будет 12%. Тогда я...
Ну, якщо до нас перереєструються, буде 8.
Ну, это ясно. Мы будем просить, что перерегистрировать. Нет.
А в оренді до якого року?
До наступного.
До наступного сейчас НГО мы проголосуем, затвердим грошовую оценку, а тогда придут
25. Ну, там майно на ділянці.
Ні-ні.
они.
Якщо буде пролонгація, то щоб на 7 же ж років, не більше, да?
Ну, все договора будут.
Да.
Справа в тому, що ми пролонгуємо на 7 років, але якщо там є майно, ну, ви далі його не будете продлівати, якщо там їхнє майно.
Та ні, ну то вже буде там інша каденція розглядати це питання.
Ну, да. Ні, ну, в кожному договорі ми прописуємо термін дії договору 7
Ну, тогда, когда будет договор,
Не
років.
термин
більше 7 років, да? До 7.
7 років. Всього 7. Чітко, 7 років.
7, 7.
все мы сейчас
Не більше, не менше.
Дякую.
Владимир Владимирович, мы сейчас затвердим грошовую оценку, а там, когда дойдем до договора, тогда будем
Дякую.
Договор буде на наступних сесіях.
говорить. Нормальная грошовая оценка мы на сегодняшний час.
Добре.
Кто за? За то, что затвердить? Все за.
Наступне питання – затвердження нормативно-грошової оцінки Журавльова Любов Феліксівна.
Угу. Ну,
Это у нас Сакура, да?
я ж тобі.
Угу. Землі водного фонду НГО згідно документації 10,5.
Что у них?
Ну, по формулі.
Это 1,4, 1,2. Получается грошовая оценка сколько получилось?
10 тисяч 459,88 копійок.
Угу.
Для земель водного фонду коефіцієнт 0,5, тому, ну, він є понижаючий. Якщо промисловість 2,5, то тут 0,5. Тому така оцінка.
То тут 0,5.
Ну, по формулі все правильно, я перепровірила.
Ну что, давайте поддержим, пускай идут дальше. И кто за? Все за.
Наступне питання, питання сільської ради. Затвердження технічної документації з інвентаризації земельної ділянки біля СТ Сура, на якій в подальшому буде дитячий майданчик. Ось воно.
А что там?
І наша інвентаризація на замовлення сільської ради.
Угу.
У нас була заява СТ Сура, яке поруч знаходиться, щоб ми сформували земельну ділянку, і у них є на виконкомі їм дали згоду на облаштування на земельній ділянці дитячого майданчика за власний кошт.
Угу. Добре. Давайте голосовать. Кто за?
Стасура, Братская, которая дорога до кирпичного завода, которая там ниже Братской вправо, до
Наступне теж наша інвентаризація, затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для облаштування та догляду за прибережними та захисними смугами. Старі Кодаки в районі провулку Калиновий. 1,5 гектара набережна. Це там, де куб у нас, де пляж. Дозвіл ми давали у весною.
Кому?
Собі.
А хто звертався? Хто звертався?
Мы сами звертались.
Ми, ну, звісно,
Виконком звертався?
Мы сами депутаты, когда выезжали, предложили
це ну, сільська рада определила, що там хочуть зробити земельні ділянки, щоб остався доступ до води.
что мы будет земля за сельский совет, мы это когда выезжали, да, инвентаризацию и все.
Ні, це зрозуміло.
Кто за?
А по іншим ділянкам подібним таким?
Будем потихоньку, тебе греш.
Ті, що ми запланували на цей рік, вони завершені роботи.
Наступний рік будем планировать, когда гроші будут.
Гроші використані, ті ділянки, які ми планували, ми зробили.
Ага.
Зараз останні три йдуть на затвердження. На наступний рік виберемо ще земельні ділянки, які будемо, ну, виходить, зараз, ну, в ракурсі того, що ми обговорювали, гроші, які заплановані на наступний рік, будуть використані на інвентаризацію ділянок під об'єктами нерухомого майна. Проаналізуємо. Плюс у нас вже є інвентаризація біля Малинової Ажинової, гектар 20, який треба включити в список.
Наступний рік будуть гроші, будем дальше планировать.
А ті, які немає там майна, ну, подібні ділянки теж заплановані кошти?
Якщо заплановані кошти в розмірі 98 тисяч. Исходя із цього розміру, будемо розглядати, скільки ми ділянок проінвентаризуємо.
Які участки мы обговорим, тоже будет инвентаризироваться на это кошти. Потихоньку. Кто за инвентаризацию земель?
Ну, ще я предлагаю три питання, наша інвентаризація пакетом, якщо не проти.
Нет, по одному давай.
Ну, хорошо.
Давайте.
Потому что мне надо подписывать.
А, ну, давай.
<laughs>
О как!
Наступна інвентаризація теж прибережна захисна смуга біля села Дніпрове. Ділянка.
Ага. Сколько там у нас соток 62 сотка.
62.
Добре. Пускай будет за громады, а там жизнь покажет. Кто за? Молодцы. Так, я подпишу. Так, раз. И дальше идем.
Наступна інвентаризація в районі вулиці Рибальської. Ми там чуть-чуть більше планували сформувати ділянку, але положили ліси України свою, і ми тепер те, що осталося, зареєструємо за комунальні громади. Ну, ліси ложили по формуванню територій, тому
Угу.
так, у нас залишок залишається в районі, ну, 20 соток.
Остается там 20 соток, да?
Да. Їх формуємо і реєструємо за громаду.
Давайте формировать и регистрировать.
На кураже, блядь.
Кто за?
На кураже такой, да, ходит, да?
Чем больше территория будет за громады, тем больше будет.
А скажіть, наприклад, тут як по Ожиновій, там мешканці планують, це згідно дозволу виконавчого комітету?
Ну, звісно, без нашого дозволу вони нічого не зроблять.
Не без ініціативи. Я зрозумів, добре.
Ініціативна група подає пропозицію, отримують дозвіл, погодження і тоді щось роблять.
Без дозвіла, пока не получат дозвіл, нічого не будуть робити, там все буде добре.
Ну там чи в іншому місці.
Да, іншим то це одинаково. Без дозвіла нічого не буде делать.
Добре.
Наступне питання затвердження проекту землеустрою теж на замовлення виконкому, поділ дитячого садочка і школи на Парковій.
Наступне.
Угу.
У них просто на одній території знаходиться і школа, і садок, а так як це дві організації, то здійснюємо поділ.
Ну, им надо поделить, потому что по
Ну так, да, ми ж їм теж, ми їм дали дозвіл, виконують
Ну вони
державному закону
проект.
окремо, у них окремі.
каждый это треба дать згоду. Хто за? За поділ? Це.
Наступне питання. Ломоносова Олена Олександрівна, затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з індивідуального садівництва для житлового будівництва. СТ «Сонячний берег», 8 соток.
Ну да, открывай вот это солнечный берег. Это у нас пошел все солнечный берег.
Да.
Ой, да.
Открыла.
Это середина.
Ну, все ділянка.
У них все садов.
Ну, вони всі, це всі ділянки в приватній власності. Тепер ми цю територію включили в межі, і вони мають право на зміну цільового призначення. Там житлові будинки вони вже попереводили, садові в житлові. Тепер міняють цільове призначення на житлове і прописуються, та і все.
Вячеслав Михайлович, что это солнечный берег? Что они там кажут?
Фактически это вже воно розподілено, розподілено, там вже застроєно, перестроєно все. Воно вигорожено, отгорожено. Включили його, ви ж включили.
Ні, ну на цих.